Да. Всім привіт, ви на каналі kati_kerrient, і сьогодні зі мною,
Влад Владислав.
ну, в принципі, як завжди. І сьогодні ми граємо в наш... Е... Мардер з льодокрилом. Геніально. В наш любимий Мардер Містері два.
Єма! Що то було?
Це був kill, це був хедшот. Наш любимий Мардер Містері два, який ми любимо всім своїм серцем.
Тут якісь агролюди. Агробікон.
Агросахарок.
А це на всіх? А, до речі, ми ще зустріли один баг, ми вам покажемо.
Я потім вставлю в цей відео скріни.
А так що, воно.
Проти льодокрила нема ніяких просто. Ну, неможливо проти нього не здохнути за кілометр. Ну це ну, неможливо проти.
А так во, так воно ще є.
Окей, не буду я скрини вставляти, я просто вам покажу. Скажіть, що це геніально. Я б...
Е, а й до речі, в кого е, хто з... програмує в Roblox Studio, той прекрасно знає, що, що це за блок. М, Якщо не помиляюсь, це якийсь там парт з Roblox Studio, незвичайний. Або старий. Я не пам'ятаю. А із-за чого цей баг, я поняття не маю.
<laughs> А я теж не знаю, за чого цей баг. Менсен. Oh my God. Це моя любима карта з маленьких. Напевно. Ну так. З великих Factory.
Я теж Factory люблю. І ти хто?
Я innocent.
А я так само.
Це геніально. Я взагалі не знаю, ну я думаю, я сподіваюся, що в цьому відео нам випаде хоча б шеріф один одному. Опача. Так, ну це точно не це агросахарок, це... Я не знаю, хто це.
Та хто? А, я бачу. Біжіть. АКМ.
Так і знала, що це Мардер. А я не думаю, що Акемену, хоча. Може і Акеме.
АКМ. Дізлайк, дізлайк, дізлайк кидає мардеру.
Так, я чую вистріли, можливо, Мардер вб'є шеріфа, але я не думаю. Але
Де вони є? Я подивлюсь. А, вони там, де картина. Там, де картина, але з іншої сторони.
я їх бачу.
Мардер стоїть за стінкою, е, там, де картини Нікіліси і таке.
Бачу, бачу. Я бачу, бачу, він шерифа караулить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мардер в кухні.
Дивися, що я можу зробити. Дивися, що я можу зробити.
Так, секунда. Що?
Дивися.
І?
Та блін, мені треба, щоб він пістолет, вона в пістолет в руки взяла.
Ну.
Ну, коротше, я думаю, про нього вже багато хто знає, про цей гліч, що коли в людини є отакий пістолет, айс, я не знаю, як він називається, і коли вона тримає його в руках, то можна зробити таку фігню, що якщо за нього взяти людину, то її можна рухати. Я, на жаль, не можу це показати, бо вона пістолет забирає з рук.
Це хіба правда?
Опа. Що-що?
Ти проти Мардера, ти проти Мардера. Мардер біля картини. Там, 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 там. Мардер іде е, в кімнату, там, де ніж, там, де Нікіліс, виходить з іншої сторони. Ніж в кімнаті, там, де Нікіліс. Сторона, яка... АКМ.
Ладно. Ні, це не ХМ, вона кинула. То вона чи він? Хто це взагалі?
Що, подивлюсь? Але це АКМ. Е, тому що всі люди АКМ.
Всі люди АКМ.
Це...
Це правда.
Я не знаю. А ти стань біля неї і подумай, що це вона, чи це він. По суті,
Ну, по-перше, по-перше, подивимося на нік. Це вона, да? Алін. Ален. Алін. Я не знаю, як це читається. Напевно, вона, скоріше всього.
ну та, в неї скін більш якийсь дівчачий. Ну, я так думаю. Волосся довге. Ну, я думаю, так.
Ну, я теж думаю, що це вона. Хоча похоже на, на нього. Я іноцент.
Я теж. Ми не станемо ніким.
Ми мусим.
В цьому відео бекончик. Я попробую, як ти, як ти, як ти то, як це зробити.
Біконша.
Та йо... Як туди застрибнути в тому ліфті? Це ота біконш, це ота біконша з ефектом.
<gasps> Це та, блін, я не знаю, хто це.
Я знаю, я знаю.
Негр, хто це.
<laughs> Та який негр.
<laughs>
АКМ.
Та ти на льоду крило навіть не цей не жалійся. Воно завжди за киме вбиває. Це тупо, це, це, це тупо, е, це тупо реально, це тупо зброя, зброя всіх сахарків.
А, а я думаю, хітбокси.
От, от, якщо ти сахарок і в тебе нема льодокрила, ти не сахарок.
Ти підійди.
Признай це, і все.
Стримався, ну що тут сказати?
Так, дівка сховалася. Зараз я буду е, коментувати катку. Так, е, шериф, шериф е, в театрі, шериф в театрі. Боже, Сахарок направляється до неї. Вони, вона зі спіглячом. Шериф може просрати. Шериф, давай, молись. Шериф. Короче, Сахарок дефейтив.
І хто ще?
Опа. Так. Е, Люна Джаві сім, та є ще Лю- Люна.
І ще хтось є?
Якась Луна. Луна Джаві сховалася.
А окрім неї?
Окрім неї нікого. Мардер дуже, Мар- Мардер дуже сильно старається знайти е, останню людину.
Вона буде п'ять караулити. <laughs>
Остання людина ховається за якимось фігнями. Мардер досі в театрі. Мардер досі в театрі, і він виходить на більш, більшу зону. Так, Мардер.
Це холодильник.
Мардер піднімається на другий поверх.
Чи що?
Мардер піднімається на другий поверх. Вона далі сидить за коробками. Так, Мардер взагалі не в тому направлінні, взагалі не йде е, туди, куди треба.
А де? А де ті коробки? А де то є?
Ніби на другому поверсі. Ні, чи на третьому. Я хз. Так. Е... А ні, вон тут. І так, Мардер дуже близько. Мардер дуже близько. Мардер дуже близько. І. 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 І Мардер виграв. Блін.
Сахарок.
Сахарок показує деп. Ну, а Люна плакі-пракі. Ну все, коротше, ми озвучили катку, тепер будемо молитися, щоб ми двоє стали хоча б хтось шерифом або мардером. Хоча б хтось. Тому що весь час бути іноцентом якось не альо. Окей, беремо бомбу.
Я колись, коротше, на Катіній бомбі зробив double jump.
Я поставила бомбу, а він на, на неї підпригнув. Double jump.
Так. Катя зробила мені double jump.
Туторіал на double, на безкоштовний double jump.
Безкоштовний?
Який?
чотири тисячі вісімсот монет.
<laughs> Влад, ти не повіриш, я мардер.
Бо я знаю.
А ти хто?
Я innocent.
Ми, коротше, сьогодні агротімери.
У цій серії так. Ой, єма! Ти, яко... Ти якось дуже жорстко стріляєш. Ой, єма.
Та що вони всі спідглічери на тій ка- на тому сервері?
Тут ти підвис, я забув.
Сюди йди. Це отака фігня, що коли ти скачеш, ти просто со скоростю света буквально.
Я забув. Біля мене тут дівка, ну ти не підходь, дівка, до мене.
Тут бікольчі всі біля мене.
Ладно, іди пістолет бери, чесно.
Іду, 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 іду. Але ти відійди з пістолета, відійди. А я вбий це я.
Бери, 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 іди бери, бистро.
Все.
Зараз будемо ловити тих валер. Боже, як вона мене старається намахати. Та блін, вона бісить, реально. Я... Ладно, там є дівка без спідгліча, її потім. Як мені її снайпнути? Ну, майже ж попала.
Вбий зблизька.
Та я її не дожену.
А в нас, а в нас спамжампер.
О, реально.
<laughs> Double jump ще зробить. Ну, я не думаю, але.
Ладно, я її просто буду снайпити.
Та ні, це буде дуже довго.
О!
О! І тут ще дівка кудись втікла.
Так, почекай, тут ще... Ще дівка має бути з полуничкою така. Треба ще її знайти.
Вона, вона десь тут ніби заховалась, хоча. Ні, вона десь по карті.
Мені здається, вона зараз на вулицю прийде.
М, Ну, вона бачила піс. Ні, та вона на вулиці.
Окей, все, ПВП. Він, до речі, мені розказував, що він зранку грав в Murder Mystery два, і він дуже добре навчився грати за шерифа, тому
Я не навчився, мені просто багато раз прокатило. Але я не думаю, що я виграю.
він так думає. Погано думаєте, дядя. А чо ви, дж- а чо ви джампер?
А кеме.
<laughs> Акеме! Це не акеме, це, це скіл.
А що, а де моя голова? Що?
А що, без голови був?
Ну, мені показало, ну, типу, я ну, показало, що я був там без голови.
Тобі Нікіліс Хедлес видав, ти не переживай.
Добре.
Та ну!
А, до речі, можу вам показати лайфхак на безкоштовний headless. Ну, я не перевіряв. Напевно, він працює.
Який це лайфхак? Повідай.
Е, ну, ми його можемо собі зробити, або там на якійсь карті за один робокс продають. Ні, я карта там, де за двісті.
Я можу купити. У мене тільки двісті двадцять два роблокс.
Е, підписники,
Е.
підписники, е, почекайте мене пару секунд.
Ми одні. Я innocent. Зараз ми під... Понятно. Ладно, ми граємо. Ми граємо.
Так, тут бікон. Про бікон. І murder, походу, з ніндзя. Чи то, чи то нема мертвої людини ще? А нема мертвої людини ще. Окей, зараз ми коментуємо замість Влада. Так. До речі, він як приманка.
Я тут, я тут, я тут. Що, що?
Він тут.
Що я? А, я murder!
Е, неважливо. Хто?
Я murder.
О, він murder! Все, йди убивай всіх.
Що я?
Я не знаю, хто шериф, но убивай всіх. Поступай так само, як вони.
Що ти там казала?
Що ти як приманка.
Що ти там казала?
Шериф, шериф, шериф на вулиці, шериф на вулиці, підійди.
Хто?
<laughs> Що ти як приманка для мардера, ну murder ти. Ну, типу АФК.
А. <laughs>
Убивать, убивать.
Yes, yes.
Не-не-не-не-не-не, вона взяла пест.
Не підходь.
Пест взяла така тёлка рижа.
Топтать!
Рижа, рижа тёлка. Та вона всередині.
Я хочу білу вбити. Бо біла якось про.
Та вони всі тут просто із під глічом.
Я ще за ким. Я ще буду за. Почекай, мене і нет лагає. Це ідеальний шанс.
Це мега ідеальний шанс.
Імба.
Окей, він вив. Іди, короче, вниз, вниз, в той. Во, тут тёлка на вулиці, тёлка на вулиці, тёлка на вулиці. Тёлка на вулиці, тёлка на вулиці, тёлка на вулиці.
Коротше, е, підписники, в мене є голосовий чат, і я. Е, коротше, тут якась тьолка, яку я зараз хотів вбити, вона каже: ну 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 ну.
<laughs> Є, а ти кажи yes, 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 yes.
А я її вбив. <laughs>
О!
На скількись там лайків е, Каті включимо голосовий чат.
У мене паспорта нема. У мене паспорта нема.
Як вбити шерифа?
Я не знаю, пулями якось там. Іди к Росії, хз. Вона тут, вона тут. Я буду їй мішать.
Де тут?
Во-во-во. Не, не підеш, поняла?
Та ліпше відійде, та ліпше відійде. Я її дожену, я її дожену.
Біжи, давай, давай. Давай, малыш, давай. Давай. Давай, ти її вже майже вбив, давай. Ну давай.
Де вона?
Вона там, де коробки такі, в ті ящики. Ой.
Давай, давай, давай.
Блін, ти не встиг.
Гра вийшла. На жаль.
Ех!
О!
О, топтать.
Там... Пішли топтать, пішли топтать. Пішли топтать.
В смысле, а то, що вона підглічерить, то, що вона джамперить, вона нас топтає. Тварь.
А все, давай топтать. Вона підофігела щось дуже сильно. <laughs> Ладно. О! Мілбейс. Я пожорстче вмію.
Ага, ага. Угу.
А, П Ц, П Ц. Іди сюди.
Вона тебе тільки що топтала.
А, ми агро, ми агро. Нікіліс дальше з тим багом. <laughs> Смішний баг. Окей. Катка. Я innocent.
Я шериф.
О! Імба. Окей, йдемо на вулицю. Зараз будемо вигравати.
А мене і не лагає. Це нічого?
<laughs> Це може бути погано, тому що ти не застрелиш мера. Це бікон, походу. Я думаю, що це або бікон, або та тьолка з карешкою.
Бекон з голосовим чатом.
Бікон з голосовим чатом.
Я уявляю, що він буде казати. Угу. Оце бікон.
Тільки що підлетіла на триста метрів. Який бікон? Ну, оцей то, що я казала?
Оця, яка... Оця, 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 яка біля тебе. А, ні, вже не б.
Ну, я поняла. Така з жовтим ефектом ззаді.
Так.
На м'ячиками розкидається. Хто murder?
Бекончик попробуй не...
Окей, давай, знаєш що?
Ем.
Іди сюди. Ідемо шукати А Ф К.
М.
Ідемо шукати А Ф К людей. Може, хтось А Ф К стоїть.
Або хтось в ничці.
Я не думаю, що murder би в ничці ховався хоч. Окей, йдемо сюди. Хоча ніби весь сервер.
Не знаю, це якийсь... Це ніби якийсь бекон там.
Ну, не знаю, не знаю. Йдемо ще сюди подивимося. Йдемо ще сюди подивимося.
І каналізацію.
І в каналізацію. А, до речі, в каналізацію. Ні, ні, тут нема каналізації. Тут вона на фекторі, тут, тут у Мілбейс.
Ну, трохи.
Ну окей, йдемо, може, там murder з ніндзя, і він вже розкрив свою личность.
Та, тут ножі є. А!
Які?
Чуєш, тут АФК, тут АФК, просто АФК. Во, стріляй.
Хто?
Та во, девка. Ну ти геній. Вона стояла на місці. Йо! It's good for you. It's very good. Влад застрелив Мардера.
Я.
Вона далі тебе топтала?
Пішли топтати.
Реально.
А я осуждаю.
О, офігевша. Реально. Ми ж помирилися, напевно.
Ще хай до пси... Якщо до психолога зайде, я її взагалі затоптаю.
Чекай, я їй, я їй не дам вийти просто.
Затоптаю.
І, і ти будеш її безкінечно топтати.
<laughs>
<laughs> Іди до психолога.
А пішли до психолога?
Ідемо до психолога.
І вона до нас зайде тут там.
Ні, ну вона вже не встигне.
Тихо.
Банально. Я innocent.
А скільки підписники раундів робимо?
Ой. Я профейлила double jump. <gasps> Це ота тітка, то, що вона стоптала. Вона murder. Вона зі під глічом.
У мене murder. Ой, в мене шериф стрільнув. Це нормально?
І де, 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 де. Ой-ой-ой!
Отам ось там, ось там, ось там бачите труп?
Та вона, вона мене іншим. Ти розумієш, вона дивилася в одну сторону, я була ззаді неї, і вона мене вбила.
Хто шериф? Я- Мені чисто цікаво.
Та ота з клубніхай.
Який лох мене вбив?
Во, вона. Напевно. Та не топчи, може, це не вона.
А інших людей в лобі я, я не бачу.
Ну, та може він вийшов після того, як стрельнув.
Не думаю.
Мені здається, вони тімери. Того біла і того.
Я щось теж так думаю. Хоч вони мені чогось нагадують, бо я сьогодні в Мардер грав, і сьогодні теж щось подібне люди були і мене топтали.
Ну, може, тут аж не.
І це часом не вони.
Ну, типа, похожі скіни.
Не похоже. О, вона вийшла.
Хто?
Ель... Еліта. Еліта. Ота тёлка, яка тут стояла. Еліта, еліта, пушер, пушер.
Пушер.
We, we know, we can't not pusher this pass because we not enough бабакс.
Пушер. Що ти плетеш? Ладно. Що будемо робити? Скільки в тебе монет?
Топтать. Е, тисяча двісті дев'яносто сім.
Не хочеш бокс купити?
Я що, лох на то тратити?
Та. Е, не звертайте увагу.
Я не... На що? На що?
Ні на що. Ну покрути.
Ні на що?
Ну покрути ради підписників, ради підписників.
А мені, я, я просто просила, ти мене вже один раз полушив, е, попросила купити бокс.
Ну, будь ласочка, ну покрути.
А який?
Я, я не знаю, любий, який хочеш.
А де бокси? <laughs> Я вже забув. А, во Weapons. А який найліпше?
Я не знаю. Ну мені дуже треба з того жовтого боксу пістолета легендарка. Якщо тобі випаде і ти захочеш жовтого, жовтого пістолетного того.
Жовтого? Жовтого?
Де він був?
Ну, а, а якщо не легендарка, то я тобі все одно дам. Погнали. Будь ласка. Камонка, але я тобі її дам.
Камонка! І яка камонка? Стартом пістолет.
Та, стар, ніби, якщо не помиляюся. Прийми третій.
Та? А, в мене він є вже. Ну нічого, буде два.
Подарую.
Ура! Мені дали безпла... Ем...
Ти хто?
Мене забагалося. Я тупо не можу забрати той.
А. Нажми м, знизу бекспе, е, знизу бекспейса є така фігня.
І чо?
О, та. І пару раз стрілочку вниз нажми. Вліво, вправо і так на. І так, щоб вона поп... О, Enter. Enter. Во.
О, боже.
І знову на... нажми на ту стрілочку, знову нажми. Ну, на то, що знизу бекспейса, то, що знизу бекспейса, нажми.
О, ти геній. От вам безплатний урок, якщо у вас забагалося так само, як у мене.
Топтать! Топтать на колени, на колени.
А хто мардер? Як я вижила вообще?
Я.
Ти?
А?
Топтать.
Убивай її. Я хочу пістолет.
Біконша. Акеме! Акеме.
Акеме. It's Акеме.
Акеме.
It's Акеме. It's Акеме.
Я думаю, ми вже багато раундів зробили.
Я думаю, що якщо зараз ми станемо двоє іноцентами, ми будемо вже закінчувати відео. Тому зараз лотерея. Буквально. Та тьотка, ти мене вже задовбала мені емоцію збивати.
Топтать.
Та ну не збивайте мені емоцію.
Топтать їх.
<gasps> І що? Ого! Комусь випала оверсе... Оверсір? Що це таке?
Біконша мене топтала.
Вау, як я класно забагалась.
Я innocent, а я...
І я innocent.
Ой, я ж... Я шериф. Я жартую.
А. Тут тупо тьотка.
Хто, піді... Хто мене вб'є, той лох. Ой, хто до мене підійде, то е, той лох, окрім Каті.
Це та з елітою, все, я її розкусила.
Ай-яй-яй.
Це ота з радіо.
Стріляти?
Це, це, я, я знаю, я чувствую. А, ні, це не вона, походу. Ладно.
Мені здається, та, яка є з...
Ой-ой-ой, лисая, лисая, лисая.
Та ну блін, як я не попав.
Давай.
Ні-ні-ні.
Давай! Давай! Тільки попро...
Та ну що за АКМ?
Вона вбила тебе?
Та ну АКМ. Я, я в проході іншому, туди, туди. Ну, на сходи, на сходи, на сходи, на сходи. А там вже, походу, мій пес підібрали.
Я надіюсь, вона зараз на мене звідси не вийде!
Ось тут во-во-во. Ну, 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 ну. Ще АКМ.
Ладно, ми будемо старатися забрати пістолет. Якщо вона вб'є шерифа.
Ну, крім зранку я не багрю. Я навіть ви, коротше, я грав зі своїм другом. Я вияснив, що він мардер. Бо нікого не вбивали, і, і він підходив до мене.
Все.
І все. Ну, це все.
Ну, все. Я думаю, нам можна закінчувати відео. Давай ми гарно встанемо, щоб ми
Біля радіо, тому закиньте нам на радіо.
будемо дуже вдячні. Ну ладно, ми ж не попрошайки.
Ну, звичайно.
Тому
Тому заходьте в нашу гру і купляйте.
не, <laughs> неважливо. Окей.